Так, ну <laughs> давайте трошки розберемось. Дивіться. Перець, якщо ми сіємо, наприклад, перець, да, ви кажете, я посіяла от 2 лютого. Окей. Дивіться, розсадний вік розсади у перця це 50-60 днів. Це від раннього до пізнього сорту беремо. Тобто беремо максимальне 60 днів. Це оптимальний вік розсади, в стані розсади. Плюс ми беремо те, що у нас всходи йдуть приблизно 7-10 днів. Тобто, в залежності, який сорт, перець сходить приблизно 7-10 днів. Отже, у нас ну, беремо 60 днів максимум, ну і плюс 10 днів – це сходи. Так? Так. Отже, на 70 днів. Тепер ми рахуємо. Ви посадили в перших числах лютого. Так, ми беремо 30 днів березень, березень, квітень. І вже приблизно всередині квітня ви маєте висадити свою розсаду. Тому що, ну, вже пройшло 60 днів і більше, ну, то вже дуже багато для розсади. Вона вже має бути в ґрунті, розвиватися, рости, набиратись сили і т.д. і т.п. Коротше. Отже, виходить, в квітні. Як вже показала нам наша минула весна, вона прийшла до нас десь приблизно всередині травня, якщо не в червні. О, дуже було холодно, вітер був, просто льодяним був вітер, сонце пекуче було і горіли усе. От в мене, наприклад, погоріли і перці, і томати. Оце, знаєш, такі, знаєте, такі біленькі листочки. Дуже багато хто питало, що це таке. Це горіло, тому що дуже холодне повітря, а сонце було пекучим. І у нас весна була дуже холодна. От. І висаджувати було, ну, от, наприклад, я висаджую в травні, на початках десь, ну, до середини травня я вже висаджую всю свою розсаду. Якщо ви посадите в березні, ви якраз входите ось в цю золоту середину, і там, де ваші томати, ваші перці, вони проходять оцей увесь вегетаційний період, тобто розсадний період. Висіяли, побули в розсаді, окріпли, посадили в ґрунт і все добре. І нема холоду, і нема оцих пошкоджень, і потім ми не кричимо: о Боже, що робити, у мене